Вітаю на каналі! Сьогодні будемо розбиратись, як налаштувати захист вашого маршрутизатора MikroTik від більшості атак та несанкціонованого доступу. Ну і по традиції, перед тим як ми почнемо, будь ласка, підтримайте мій канал вподобайкою та коментарем, або, якщо бажаєте, донатом. Це дуже допоможе в просуванні цього відео та каналу в цілому, а також буде мотивувати мене знімати для вас ще більше відео. І так, розпочнемо. Першим кроком потрібно оновити прошивку до актуальної версії. Це дуже важливо з погляду безпеки, так як зловмисники постійно в пошуках нових методів зламу пристроїв, а виробники, відповідно, постійно випускають оновлення, щоб закрити виявлені вразливості. Для того, щоб оновити маршрутизатор, зайдіть у меню System, меню Package. Тут ви можете побачити поточну версію прошивки. Виберіть Stable або Long Term. Саме ці дві прошивки я рекомендую для використання. Натисніть кнопку Download and Install. Хочу попередити, не вимикайте пристрій під час оновлення. Готово. Також важливо оновити апаратну прошивку, аналог BIOS для материнської плати. Це робиться в System, Router Board. Після цього обов'язково перезавантажте пристрій. Готово. Наступним кроком потрібно відключити стандартний обліковий запис і створити новий. Дуже багато зламів пов'язано саме з цим пунктом. Для того, щоб створити новий обліковий запис, перейдіть у вкладку System, вкладка Users і натисніть значок плюса, щоб додати нового користувача. Тут потрібно вказати ім'я користувача, а також пароль. Також тут можна вказати, з яких IP-адрес буде доступне підключення для цього користувача. Готово. Наступним кроком ми вимикаємо сервіси, які не використовуємо. На жаль, такі сервіси, як Telnet або FTP, можуть становити загрозу безпеці пристрою, тому їх краще відразу вимкнути. Це робиться на вкладці IP, вкладка Services. Залиште лише потрібні вам сервіси, наприклад, Winbox. Також тут додатково можна вказати, з яких IP-адрес дозволено підключення до цих сервісів. Готово. Наступним кроком нам потрібно обмежити автовиявлення пристрою. Це налаштування допоможе приховати ваш роутер MikroTik від автоматичного виявлення іншими пристроями та потенційними зловмисниками. Перейдіть на вкладку IP, вкладка Neighbors і встановіть опцію Discovery Interface List тільки на LAN. Так маршрутизатор буде видимим лише у вашій локальній мережі, а зовні його не побачать. Ще одним кроком налаштування безпеки є регулювання Max Server функцій, які використовуються для з'єднання зі спеціалізованими утилітами. Перейдіть на вкладку Tool, вкладка Max Server. Тут ви побачите сервери Telnet, Winbox та Ping. Дозвольте доступ до них тільки з локальної мережі.
Готово. Тепер перейдемо до останнього і найважливішого кроку безпеки MikroTik – це правила Firewall. За замовчуванням, MikroTik має набір правил Firewall, які блокують більших потенційних атак та підвищують продуктивність роутера. Але цих правил недостатньо для того, щоб більш-менш адекватно захистити ваш пристрій. Попередньо я видалив всі правила фаерволу, тому що ми їх будемо створювати з нуля. Всі правила для захисту MikroTik адресовані та працюють в ланцюжку Input. Також нагадаю, хто забув, що всі правила у фаерволі MikroTik йдуть зверху вниз. Приступимо до створення правил. Першим правилом дозволяємо з'єднання Established і Related. В стандартному фаерволі сюди ж додано Untracked, тому ми його теж додамо. Це базове правило, які потрібні для того, щоб знизити навантаження на процесор маршрутизатора. Наступним правилом ми відсікаємо invalid пакети, тобто паразитний трафік. Готово. Далі ми додамо правила ICMP. Додамо тільки необхідні правила, які потрібні для коректної роботи мережі. Що ці всі правила означають, можете переглянути в моєму окремому відео про ICMP. Посилання на відео залишу в описі. Також ми ці правила модифікуємо для більшого захисту. На кожне правило виставляємо ліміт пакетів 5 за секунду від однієї IP-адреси. Рахуватися пакети будуть після п'ятого, на що вказує цифра 5 в полі Burst. Тобто 5 пакетів не рахуються, потім після п'ятого ще 5 дозволено. Таким чином ми дозволяємо не більше 10 пакетів від однієї IP-адреси. Якщо вам це забагато, можете зменшити кількість пакетів. Також дехто дозволяє ICMP запити тільки з дозволених IP-адрес, але для більшості випадків достатньо обмежити кількість пакетів з однієї IP-адреси. І в кінці додаємо правило drop, тобто всі інші ICMP запити, які не дозволено вище, ми забороняємо.
Готово. Наступним кроком ми додамо правило Port Scan Detect. Це правила, які будуть захищати нас від сканування портів. Більш детальний розбір цього правила знову ж таки є у мене на каналі. Посилання на це відео я закріплю в описі. Якщо коротко, то це правило виявляє ті IP-адреси, які намагаються сканувати наш маршрутизатор, і додає їх в окремий список. А далі на вкладці RAW ми їх блокуємо. В цьому правилі бажано використовувати адрес-лісти, щоб часом ви не заблокували потрібні вам IP-адреси. Готово. І останнє правило в ланцюжку Input – це правило, яке забороняє все, що явно не дозволено. На цьому базове налаштування безпеки для вашого маршрутизатора MikroTik завершено. Звичайно, в більш складних мережах знадобляться додаткові правила для захисту маршрутизатора, але фундамент закладено. Ваш маршрутизатор тепер надійно захищений від більшості загроз. Якщо ви хочете додати ще якісь пропозиції, або ви вважаєте, що я щось не врахував, напишіть про це в коментарях під відео. А на цьому у мене все. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.